Владислав Жарук кілька днів готувався до благодійного ярмарку, який організували у ліцеї номер вісім. На локації семикласників безліч смаколиків, які готували власноруч. Тут і солодощі, пироги, завиванці, рогалики, а також авторські закуски. Втім, родзинкою цього столу стали блакитні коктейлі.
Мій клас особисто долучався, наприклад, з створенням коктейлів. Ми створюємо зараз коктейлі, на жаль, їх вже так багато немає, але вони все одно були таким, так скажемо, ходовим продуктом, в цьому всі його брали. Там у нас є канапешки різні з полуницею, з моцарелою, все дуже смачне і своє головне.
Кожен клас намагався здивувати. Аби зібрати якомога більше коштів, школярі вдавалися до креативу. Хтось випікав торти, інші ж дивували варениками і дерунами. Долучились до благодійної акції і батьки.
У мене в цій школі навчається донька, і ми е, готувалися до ярмарку, тобто там готували. Е, в нас бабуся пекла пиріг, е, і дитина, в принципі, теж хотіла цієї ярмарки, вони так, вона так чекала. Вот, ми приготувались, прийшли, допомогли класу. Це дуже круто, я вам скажу, тому що це для дітей дуже, е, дуже важливо, тому що вони спілкуються, вони бачать, е, як колектив гуртується.
Протягом дня школярі продаватимуть наготовлені смаколики, а наприкінці підрахують загальну вторговану суму. Ціни встановлювали доступні, аби кожен міг знайти щось і до смаку, і по гаманцю.
Я завжди говорю, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня – то є крок до перемоги. Всі благодійні кошти, які будуть зібрані, ми плануємо на, на закупівлю дронів для «Червоної калини». І крім того, впродовж ярмарку продовжуються плести сітки, які у нас плетуться на постійній основі. А зараз виникла велика потреба в них, тому ми продовжуємо це робити.
Також за донат школярі могли удосконалити свої снайперські навички та приміряти національний одяг. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.